Так, привіт усім. Сьогодні хочу вам розказати, чого всі Discord сервера там по GPO закриті чати і чого взагалі трейдинг закритий. Зараз появився масивний дюп, і з-за цього розробники мали вимкнути трейдинг, щоб не зменшили ще більше економіку і так далі. Щоб ви розуміли, то що там подюпали якісь престиж кендікейни, алсінгаї, кендікейни, багато чого вони подюпали. Але в принципі, якщо ви затрейдились на дюпнутий предмет, то все окей, тому що просто вам вернуть ті предмети, які ви отримали, а той предмет, який був задюпаний, видалють. Вообще, саме головне, то що вони зараз закрили, тому що щоб ви не трейдились, не дюпили і так далі. То зараз поки що він буде закритий, і поки не видалять оті всі дюпнуті предмети, нічого не буде. Як ви бачите, я от зайшов на будь-який сервер, і тут пише челик, що от получили безплатні, і так далі. Ті, хто дюпили або щось типу такого, їх забанять. Або, ну я не знаю точно, що будуть робити, але думаю, що забанять. І якщо вас забанили і ви не дюпили і так далі, то ви можете з пруфами написати якомусь адміну, то що ви не дюпили, то можете розбанити, але у вас мають бути деякі пруфи на те, що ви не дюпили, тому що якщо не буде, то вас не розбанять. Ну поки що просто чекаємо, щоб це все розійшлось, бо Пхуїтіна зараз немає, він поїхав на відпочинок і зараз працює інший головних адмінів, і він просто дивиться зараз за трейдами, які були, і дивиться, де оті от дюпи були, і фіксить, вертається в ці дюпнуті предмети, видаляє їх зі гри. Ну і все, в принципі, якщо ви не дюпили і нічого такого не робили, то ви, в принципі, все нормально, ви можете віддихати і не боятися ні за що. Але, в принципі, просто чекаємо, коли розробники це все пофіксять. Всім удачі, всім па-па.